Всім привіт! З вами Аня. Як бачите, ми сьогодні на новій локації, <laughs> в новій грі. Це у нас Job Simulator, тобто симуляція роботи. У нас, до речі, є вибір із чотирьох різних робіт. І я думаю, що сьогодні ми розпочнемо з... О, давайте попрацюємо в магазині. Завжди хотіла працювати в магазині. Ну як? Спробувати. Так.
Are you a fan of slushies and hot dogs? You'll love the convenience store.
Ми сьогодні будемо працювати в магазинчику, в якому продається все. Ось він. М, прикольно, тут можна щось типать, тапать. Що це таке?
Hello, human. You work the nine to five, but are you ready for infinite overtime?
Оу.
Hello, human.
А, типу днівна і нічна зміна?
Hello, human.
Ой, прикольно.
Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's get to work.
Ні, я думаю, що ми, мабуть... Я думаю, що ми, мабуть, спробуємо нічну зміну якось в наступному відео, а зараз поїхали. Опа. Ой, а чого це у нас тут так брудно вже?
Hello, human.
Так.
Welcome to an accurate simulation of...
Хм, ну, килимок у нас є, це вже добре.
Convenience store clerk.
Convenience store clerk.
Take a look at this board for instructions and grab a ticket when you're ready to get started.
Так, ось наші інструкції. Що? Ага, треба тягнути білетик для того... Я щас в стінку не вріжуся. Для того, щоб у нас була робота.
Let's open up this shop.
Ні, давайте поприбираємо.
You can start by cleaning off your counter.
Що це таке? А де тут смітник? Смітник. Смітник. Де смітник? Смітник. О, он смітник. Це, а, це що кидати треба? Піу. Упс. <laughs> Піу.
You'll also want to turn on the security camera so you can keep an eye on the store.
А. Це куди? Open business. Ага, ми можемо доглядати за нашим магазинчиком завдяки камерам. Як їх включити, так? А, ні, ні. А, нам треба включити. Пинк. Пинк. Так. Я точно нікуди не вріжусь зараз. <laughs> Страшненько. Так, і що? Ага, тягнути білетик. Я поняла, це у нас було промо. Мяу.
All righty, let's get to business.
Та що ж таке? Прикид. О, воно ще смітник.
Here's your first customer.
Привіт. Що ти там робиш? О, це що у нас жвачки різні, да? Ух ти.
Good afternoon, human. I would like to purchase these.
Chips.
О, Боже. <laughs> Жінка, чого в тебе голос так міняється? Е, м, хто ти там, я не знаю, управляючий? Слухай, у нас тут прибиральниця щось не приходить, нам треба поприбирати. Так, а ти що хочеш, чіпси купити? Ух ти, тут можна склад почитати. У, прикольно. Що у нас як... Triangles. Ага, трикутнички. Опа, опа. А тут треба якось, я не знаю.
Could I also get one of those meat Please.
Чик. Кого? Що?
Hot dogs are in the freezer. Make sure you heat them up, at least a little bit.
Хот-доги. Так. Хот-доги. Хорошо. Нам, ага, сказали відкрити холодильник, і там, типу, треба сосисочки взяти. Та ось о, а чого вони? А, а чого вони такі заморожені? <laughs> Ой. Ну, давайте розморозимо їх. Жінка, ти дивна, ти, ти точно будеш це їсти? Бо я не впевнена. Ага. Ой-ой-ой, зараз ж пересмажу, мабуть. А, а! А чого у нас немає? Я когось стола? Ні, оце пересмажена. Будеш? Ой, вибач. Так, е, нам треба булки. Булки, булки, булки. Що це таке? Не знаю, якась штука непонятна. Булки. Ой, ой-ой-ой. Та ти закрийся, закрийся. Булки. Може тут? О, хот-догс. Ні, це м, джамбо. О, снеки? Ні. Де булки? Булки, булки. Де булки? Булки. Так ви покажіть мені, де булки. Що? Отут? А, булки.
Mmm, that looks...
Acceptable.
О, боже, що це?
Hurry up and scan that so I can get eating already.
А тут що, є якийсь типу маркер? Вау. Ну ладно.
You can just hand thanks a bunch.
На, це від мене. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не хочеш? Ну, а, я з'їм.
To finalize a sale, pull the lever on the register.
А, так, нам, типу, треба, я так розумію, розрахувати. Опа.
All right, here's your paper currency.
Дивні у вас тут гроші, що треба сюди покла... Де стоять? Пшу. Ну, давай вже. О, монетка.
Don't forget to hand over the change.
Change. А може ти нам на чайові залишиш? Оцю...
Many thanks. Have a profitable day.
<laughs> Погано. А де чайові? О, чайові. Дякую. <laughs> Походу вкрала собі монетку. <laughs>
It was important for stores like this to maintain a constant stream of customers, so that cashiers wouldn't have time to contemplate their rapidly approaching obsolescence.
Є! О!
Well, hello!
Привіт. Що хочеш? Ну, давай. Так, що у нас тут? Чого? Тут написано, що це батончик з горішками і болтами. Ну, ладно. Не мені судити, що ви їсте, що ж це ж в магазині продається. Так, а це нанобламо. Не знаю, а можна його відкрити якось там? Ні, не можна. О! Я ж не пікнула. Оце я даю.
Would you kindly put...
Багато.
Ah, yes, much better.
Є, без проблем. Так, е, що, що тепер?
I'll take one of those
Frozen slushy delights.
Фла, фла, Slushy Delight. О, ні-ні-ні-ні, оце, оце. О. А що це таке? Морозивка? О, прикольно, я б таке собі випила б налила. Ого, стаканчики у вас. А який ти хочеш? А, синій. Оце, мабуть. Battery Ace. О, боже, якась гадость. Отак? Все?
Would you kindly jumbo-size that?
Jumbo size? Ага. Що це таке? Jumbo не... О, коктейль! А, нам треба, походу, забрати. Я поняла, це типу перетворення маленького коктейля в великий. Бо Jumbo size, я знаю, в багатьох магазинах. В багатьох магазинах, типу, є а, Jumbo size, це типу jumbo версія велика, типу слоненятка. Сло, слонова версія. Jumbo. Чого, так? У!
Oh, I love the taste of sugar.
Вау! Тобі, типу, пікнуть?
Oh, you're very good at scanning.
На.
Now, would you pass that to me?
То я хотіла туди. Я тобі вже віддала. Що? Ага, розрахувати. Ну, кі... кі... Господи. Грошки, будь ласка.
And here's some banknotes for you. Keep the change, good human.
Дякую. Так. Пяу.
Ta-ta!
О, дякую! Оце гарний! От просто хороша людина. Він нам просто залишив це. Дякую. Купимо собі машину колись. Щоб на роботу було зручніше їздити. А що це у нас? This is medicine. О, оце... О, знаєте що? Це, походу, проносне. <laughs> Там написано. Ага, ну да. О боже, яка дивна жо... О, це наша... Значить так, хто працює, типу? Так, а, це наша табличка змін. Угу. Що тут у нас? The human, the human. А я не поняла, що це на роботів люди працюють? Це що, типу, світ захватили машини, да, і це погнало, поїхало? Ну, ладно, ладно. Так, ну що, поїхали, давай. О, хочу туди тепер. Мяу. Та, господи. Привіт!
I'll take a paper copy of yesterday's news.
А, вона хоче газетку собі. О, є ще люди, які читають газетки. Ну, ладно. Будь ласочка. Ой.
And uh, I'll take my daily lottery ticket as well.
Лотерею хоче. Ну, давай лотерею. Тут я бачила лотерею. А, що тобі запропонувати? А що ти хочеш? Яку? Типу, любу тобі? М-м, м, давай оця рожева, типу, така якась адекватненька. Тобі сюди?
Oh, dear, I'm feeling a little faint today, dearie.
Не?
Do you think you could scratch that lottery ticket for me?
О, ти мені мені.
You can use my quarter.
А, монет!
Oh, I guess I won't be getting those upgrades today.
Ні, ну, я з бабусі не можу о, брати грошики, то, типу, давай я тобі сюди покладу. Ну, вибач, я ж не винувата, що ти не виграла. О, хоч я тобі ще одну заскречу за свій, за свій рахунок, дай монетку.
Ну. Дивися, треба таке? Ні? Вже, вже, вже ні? Що я гру зламаю щас. <laughs> Так.
Let me just write you a check for those.
Ну, давай, чек.
There we are.
Дякую, що також сюди. Ой-ой. Ей, грошики, це ж важливо. Це що ж ми працюємо без грошиків, ніхто не працює. Пока.
Oh, what a kind young human you are.
Ну не засмучуйся, ну бабусь. А що це таке?
Have a lovely day.
Пока! Дякую і тобі. Have a lovely day. Dear. Не тобі. Ой, ой, щас ще розізлиться на мене.
So I'm like, yeah, bro, it's a buyer's market. They're looking at me like I'm crazy, you know?
Опа-опа.
And what, what are you talking?
Типу діловой дядька?
No, no, I'm talking to you. No, you. Yeah, you. You got that hot dog already? Yeah. Oh, yeah, huh?
Ходок? Ні, в мене нема хот-догів.
Huh? Huh? Yeah.
Ти з ким розмовляєш? Зі мною чи ні?
Oh, I hear you, bro. Yeah. Yeah. No, I'm talking to you.
Ти з ким розмовляєш, алло?
No. Yeah.
А можна забрати?
Uh-huh.
Та ти забирай.
Yeah. Ah.
За галстук тебе щас як схвачу. Ну ладно, давай тобі хот-дог вже. Да!
Hot dog?
Так.
No. I was talking, not you.
Чк.
I want some gum.
Не-не, не-не.
No.
Та що таке?
Not you, the human.
Двері не зачиняються.
I want to buy some gum already.
Ей! Так.
Jeez, what is this, your first job?
Ой-ой-ой, щас, щас пересмажу, пересмажу!
Yeah. Oh, yeah, uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ба, господи.
Oh, I hear you, bro.
Не тобі.
Yeah. Yeah. No, I'm talking to you.
Та.
No. Yeah.
На.
Uh-huh. Yeah.
Так, і що тобі там, жвачки, да?
Ah.
Оці, мабуть. Пік. Будь ласка, все, іди.
Wow.
Я тебе не слухаю, бо ти не зі мною розмовляєш.
Took you long enough. No, no, not you.
Ти розмовляєш просто по телефону, я дивлюся он по запиту.
The other. Uh, forget it.
Розрахувати, без проблем. Я сподіваюся, ти мені чайові даш? Я слідкую за тобою. Добре.
Some people just don't know how to listen.
Грошики.
Am I right?
Дякую.
Yeah. No.
А!
You. No. I'm talking to you, bro.
Клас. Все?
No matter how irritating the customer, humans were required to smile and be polite.
Ух ти. Не-не-не-не-не-не. Так. Що нам? Наступний білетик? Мяу. Ти бачив це? Ой, а чого вона така засмучена?
Oh, my little angel, put that nice, healthy banana up there for the human.
Не поняла. <laughs> Маманя, ти сама не могла? Бананчик дать. Ну, давай, бананчик. Привіт, лялька.
Now you stay here for a minute, dearie. Mommy needs to use the little bot's room.
А, а мама в туалет пішла?
Sugar, sugar, sugar! Give me sugar!
З тобою все окей? Вона просить цукор. Може, сосиску?
That is not sugar.
Так, сосиски вона не хоче. Що у нас тут є із цу... О, із солодкого? Ну на.
Yummy! More! More!
Більше цукру? А що у нас тут ще є? Давай я тебе під цей відправлю. На.
That is not sugar!
Ну! А! <laughs> Що ще взорветься? Ну, sugar, ну давай в снеках подивимось, окей. Типу снеки. О, і ми можемо тобі зробити цей же ж, морозивко давай оце. Добре, щас я тобі морозивко зроблю, дівчинка. Давай ми тебе рожеве, рожеві дівчата, рожеві морозивка. Чи що це таке у нас? Це, мабуть, не морозиво, а типу коктейль такий, да? Ти що, чекаєш? О, Боже. Опа. Так, дивись, я тобі навіть повну налила. Давай ми тобі зробимо jumbo, jumbo, jumbo версію, please. Так. Jumbo версія. Оба! Тримай.
Yummy! More! More!
Та господі! Бешене ти створіння. Ну, давай ми тобі дамо, типу, цих ще м, різних снеків. На один. Ой, стоп! Треба пікати все.
<laughs>
А ми щас так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
All right, human.
На.
Sorry about the wait. Have you rung up our order?
Так.
Dearie, why don't you hand the human the money?
п'ятнадцять доларів за банан.
Whoa! Money? Okay, here. <laughs>
Uh, uh, what did you do to my darling? Come back here!
Я нічого не робила з твоєю донькою, вона в тебе бешена якась. О, хорошо.
You did the right thing there, human. Just do whatever the customer or their children wants, and make sure you always grab that money.
Ага, типу, е, відповідає на всі питання, там роби свою роботу. Ну, так ми знаємо це. У мені так подобається ця квіточка. Може, ой, її полити можна якось? Не можна? Так, о, у нас всі газети попадали. Ай-яй-яй. Ой! Чікс. А, а як вони попадали? Вони що, літаючі? Вау, у мене я маг Девід Копперфілд. Да, тільки <laughs> газету поставити не можу. Так, що там у нас? Ну, поїхали далі. А куди він пішов? А чого він відійшов?
Yo, this place is looking sick! But you know what it needs? More maximum energy branding.
Ага.
Why don't you bring up that display and we can pump it up a bit?
Що це таке? Дисплей. Дисплей. А, він... А це, типу, дядька прийшов продавати напої, да?
Yeah, that's the one. Let's max this thing out.
Отак?
I gotta run to the bathroom, so I'm counting on you to really push the envelope on this thing.
І що? А, воно, типу, сьогодні у нас, я поняла, да, сьогодні у нас е, в продажі будуть нові коктейлі, а нам треба три штучки поставити їх. Давай чотири ми можемо, у нас же ще один.
If you're all done, just hit that button and let's lock This thing in.
Ага. О, тепер вони, походу, там вилізуть. Да, вони тепер продаються у нас.
Hey, human! Over here.
Що таке?
Uh, I need something for, uh, cleaning.
Да, я тут. Що сталося? Що?
Uh, gotta clean up here.
Що там тобі прибрати треба?
Pass me something! Anything!
Ти що, напудив? Ну, давай газетку тобі дам. Я не знаю, у мене туалетного паперу немає. А? На! Ну, це ще попробуй попади оце в нього. Як? <laughs> Коли? Ну, на журнальчик. <laughs> Коли не треба, я не можу попасти. Зараз всі газети. На.
Uh, I guess I can make this work. I'll be out in a second.
Ну, а що, в мене немає туалетного паперу, що я тобі дам? Він напудив у нас.
All right, much better. Let's see this display, human. All right, looking good.
Да, я все зробила. А що оце, куди мені?
And now we're on brand, baby.
На. Вибач.
Boom! <laughs> Peace.
Бу! А що це? Bot Vega Special? Це що у нас таке, я не поняла. Пік, пік, пік. Ticket. Customer ticket.
Oh, I just got back from jogging and... Oh man, do you have something to replenish my electrolytes?
От коли треба, я не попадаю. Що треба? Холодильник. Ну, давайте холодильник, fridge. Що? А що в холодильнику у нас? Енергонапої є. Водичка. А, так тобі енергонапої? Так у нас он є на стенді, хочеш? Чи тобі, типу, треба обов'язково холодне?
Oh, this, uh, this maximum energy stuff, uh, looks new, right?
На.
Uh, it looks like you have to shake it.
О, ой.
Could you shake it?
На. <laughs> Я п'ю, на. Я поняла, ладно, візьму новий. Так, тримай.
All right, that looks good. Hurry up and scan it.
О, він червоним став, прикольно.
I need a drink already.
Пікнула. На. На. Вибач, я тобі два, походу, пробила.
All right, all right, here's your money. Take it.
<laughs> Sorry.
Take it.
Та не треба мені сканувати гроші. Піньк. Так, ой.
Oh, I feel energized.
Та.
So energized.
Ой, це якийсь псих, коротше. Йому треба, типу, був енергонапой. Ой, щас полетить. <laughs> Полетів! Так не пийте ці енергетики, бо вони від них можна...
Hmm, hello, human.
Ой, добрий день!
Looks like I've got some money to blow. What's good here? Give me stuff. Whatever's good.
Що, що, що?
Так, я так розумію, він снеки якісь хоче. Так, що у нас із снеків є? Що тобі снеки? Ну, давай тобі візьмемо, наприклад, чіпси. Ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> вибачте. Так, е, мені треба...
Oh, yeah, oh, no, that's cool. How about a couple more things?
Що це у нас? Якісь, я не знаю. Ой, та я не хотіла їсти. Так. Щось ще? Давай тобі щось солодке. Все? Розрахувати тебе, да? Грошики, будь ласка.
Perfect.
Давай.
Here's a bunch of money. Keep the change.
У-у-у. У, дякую!
Nothing like a little retail therapy.
Він нам навіть, типу, дав чайові.
Make sure you grab their money.
О, дякую! Ой, а ми вже багаті? Багаті, багаті, ми вже багаті? Так, що далі? Давай далі. Чуть в нього не попало. Що це таке?
This is your weekly delivery, stuff from the shelves and stuff.
Fragile. Ага, тут, типу, щось...
Well, there you go. You know the drill. Gum on the gum rack, magazines on the magazine rack. Put stuff where it goes.
Щось треба обережніш.
Get it sorted.
А, це треба, типу, наповнити, да? Ладно, ми, мабуть, на цьому закінчимо. Так, я думаю, що на цій ноті ми завершимо, рестокнемося в наступній частині. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал. Далі будуть більше нових відео по Store, по Job Simulator, про котиків, а вже ж. Мушинка, давайте я вам вуса <laughs> почухаю. Ну що, всім па-па! Дякую, що дивилися! У-у-у!